Частина шоста. Сцена третя. Вулиця. Входять Себастьян і Антоніо. Себастьян. Тебе я турбувати не хотів, та як турбота ця для тебе мила, то я й не дорікатиму тобі. Антоніо. Ніяк не міг тебе я кинуть. Моє бажання стрітися з тобою було міцніше сталі. Я боявся, щоб не спіткало щось тебе погане у цім тобі незнаному краю, де ти не маєш друзів ані кревних. Коротше, це любов і приязнь щира мене погнали, щоб тебе знайти. Себастьян. Антоніо, спасибі щиросердне. За послуги негідно часом платять, проте коли б я мав чим заплатить, то ти найвищу мав би нагороду. Ну що ж, підемо глянемо це місто. Антоніо, помешкане для вас огляньмо спершу. Себастьян, я не втомивсь, до ночі ще далеко. Прошу тебе, мій друже, подивімось на пам'ятки минувшини бучної, якими це прославилося місто. Антоніо, на жаль, ходить мені тут небезпечно. В морському бої з кораблем Орсіно одного разу так я прислужився, що вже не знаю, чим і відслужить. Себастьян, ти, певно, вбив людей його багато? Антоніо, ні, не такий кривавий злочин мій, хоч і могло дійтися там до крові. Могли б, звичайно, заплатити ми за те, що взято, наші городяни і заплатили. Та моя натура, мій друже, не дозволила цього, і ось тепер, як тут мене спіймають, то візьмуть з мене дорогу ціну. Себастьян, так, небезпечно вам ходить відкрито. Антоніо. Ось, пане, маєте мій гаманець. На півдні міста у заїзді Слон приміщення найкращі. Там замовлю вечерю добро я, допоки будеш ти старовини міста оглядать, і там таки застанеш ти мене. Себастьян, на що ж мені твій гаманець? Антоніо, на те, що як побачиш ти якусь дрібничку, то б міг її купити без вагання, а то в кишенях, мабуть, вітер свище. Себастьян, прощай, твоїм я буду скарбником. З годину. Антоніо, тож у слоні? Себастьян, ну, певна річ. Виходять. Сцена четверта. Сад Олівії. Входять Олівія і Марія. Олівія.
Послала я по нього. Прийде він, чим пригостить його, чим надарити? Купити, знаю, молодощі легше, ніж ублагати чи позичить. Де ж Мальволіо? Він чемний, поважний, як слуга для цієї годин справи. Де він? Марія, він скоро буде тут, графине. Він якийсь чудний, неначе збожеволів. Олівія. Чом, що таке? У маячню запав? Марія. Ні, пані моя, він тільки усміхається. Краще було б, якби при вас була яка охорона, як він прийде, бо цей чоловік, безперечно, з глузду з'їхав. Олівія, поклич його. Марія виходить. Як він безумен, так як і я, коли скорботне божевілля можна з веселим божевіллям порівняти. Входить Марія з Мальволіо. Олівія. Як поживаєш, Мальволіо? Мальволіо. Чудово, графине. Хе-хе-хе, усміхається мрійно. Олівія. Ти усміхаєшся? А я тебе якраз покликала в сумному ділі. Мальволіо. В сумному, графине? Я міг би бути сумним, ці підв'язки навхрест перепинять плин перепинають плин крові, та що з того, коли це тішить око одній, то зо мною виходить так, як сказано в сонеті, що до смаку одній, усім те до вподоби. Олівія, що тобі таке, Мальволіо? Що сталося? Мальволіо, у мене не чорна на душі, хоч і жовта на ногах. Лист потрапив до належних рук, і накази будуть виконані. Я думаю, ми таки знаємо цей прекрасний латинський почерк. Олівія, чи не лягти тобі в постіль, Мальволіо? Мальволіо, у постіль? Так, кохана, я прийду до тебе. Олівія, Господь з тобою. Чому ти так усміхаєшся і так часто цілуєш собі руки? Марія, як твоє здоров'я, Мальволіо? Мальволіо, з вашого дозволу, хіба солов'ї відповідають галкам? Марія, як ви смієте з'являтися до моєї пані з такою смішною безсоромністю? Мальволіо, не бійся величі. Це гарно сказано. Олівія, що ти хочеш сказати цим, Мальволіо? Мальволіо, одні родяться великими. Олівія, ну? Мальволіо, інші здобувають велич. Олівія, що ти говориш? Мальволіо, а декому її накидають. Олівія, хай порятує тебе Бог. Мальволіо, згадай, хто хвалив твої жовті панчохи. Олівія, твої жовті панчохи? Мальволіо, і бажав бачити тебе в підв'язках навхрест. Олівія, в підв'язках навхрест? Мальволіо, вперед, твоя доля в твоїх руках. Олівія, в моїх руках?
Мальволіо. Коли ні, то нехай я і далі бачитиму тебе ключником, товаришем слуг, негідним торкнутися перстів фортуни. Олівія. Та це справжнє божевілля. Входить слуга. Слуга. Пані, молодий кавалер від графа Орсіно вернувся. Я ледве затримав його. Він жде наказів від графині. Олівія. Я вийду до нього. Слуга виходить. Люба Марія, нехай подбає про цього чоловіка. Де мій кузен Тобіо? Хай двоє з моїх людей ретельно опікуються ним. Я не хотіла б і за половину свого посагу, щоб з ним сталося щось недобре. Олівія, Марія виходять. Мальволіо. Ого. Ану, підійдіть, но хто тепер до мене. Сам пан Тобіо повинен дбати про мене. Це цілковито збігається з листом. Вона зумисно посилає його на те, щоб я міг бути з ним нечемним. Вона сама підбиває мене в листі. Скинь свою смиренну оболонку і явись іншим. Не церемонься з моїм родичем, будь суворим із челяддю. Хай уста твої виголошують промови державного значення, поводься не як усі. Я спіймав її, але це діло рук Юпітера, і я дякую Юпітерові. А тепер, коли вона відходила, нехай подбають про цього чоловіка. Чоловік! Не Мальволіо й не ключник, а чоловік. Ну, все виходить на одно, і нема ні скрупула, ні грана сумніву, жодної перешкоди. Не може бути ніякої несподіванки, чогось непевного. Що можна сказати? Ніщо не стоїть тепер між мною і повним здійсненням моїх надій. Юпітер, а не я творець цього, і йому треба складати дяку. Ходить Марія, пан Тобіо і Фабіан. Пан Тобіо. Де він? В ім'я всього святого. Нехай усі дияволи з пекла всилилися в нього, нехай цілий легіон їх заволодів ним. Я однаково з ним говоритиму. Фабіан. Ось він, ось він. Що вам таке, пане? Що вам, чоловіче? Мальволіо. Ідіть. Я відпускаю вас. Залиште мене на солодкій самоті. Ідіть. Марія, чуєте, як глухо говорить у ньому лукавий? Хіба я не казала вам, пане Тобіо, графиня просить, щоб ви подбали про нього? Мальволіо. Ага, вона справді просила. Пан Тобіо. Йди, йди, тихо, тихо, нам треба поводитися з ним лагідно. Здай це вже на мене. Як поживаєш, Мальволіо? Що тобі таке?
Друже мій, борися з дияволом, ти ж знаєш, що це ворог людського роду. Мальволіо. Чи розумієте ви, що говорите? Марія. Бачте, як він бере до серця, коли ви гудите диявола? Коли б то, господи, не був він зачаклований. Фабіан. Занеси його сечу до ворожки. Марія. О, завтра вранці неодмінно, як тільки жива буду. Моя пані не хоче втратити його ні за що в світі. Мальволіо. Отож то. Марія. О Боже. Пан Тобіо, прошу тебе, мовчи. Це негодящий спосіб, бачиш, ти тільки дратуєш його. Залиши мене з ним самого. Фабіан. Не інакше, як треба вдатися до ласки. Лагідно, лагідно. Лукавий сам грубіян і не хоче, щоб з ним по-грубіянському поводились. Пан Тобіо. Ну, півнику мій, як поживаєш, ціпонька? Мальволіо. Добродію! Пан Тобіо. Ціп, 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 ціп. Ні, пане мій, поважній людині не до лиця грати в піджмурки сатаною. Згинь, нечиста сило. Марія, змусьте його прочитати молитву. Добрий пане Тобіо, змусьте його молитися. Мальволіо. Молитись? Пустушечко. Марія. Ні, ручусь вам, він і слухати не хоче про божественне. Мальволіо. Забирайтесь геть. Повістесь усі, ви нікчемні жалюгідні створіння. Я не належу до вашого кола. Ви ще почуєте про мене. Виходить пан Тобіо. Чи ж можливо це? Фабіан. Коли б щось таке показали на сцені, то я засудив би таку виставу як неправдоподібну. Пан Тобіо. Самий дух йому заразила наша вигадка. Марія. Ні, на крок тепер од нього, щоб наша вигадка не вивітрилася і не зіпсувалася. Фабіан. Їй Богу, ми таки справді доведемо його до божевілля. Марія. Що ж, буде спокійніше в домі. Пан Тобіо. Ходім, замкнемо його в темній кімнаті і зв'яжемо. Моя небога вже певна, що він збожеволів. Можемо далі вести цю гру собі на розвагу, а йому на покару, поки сам жарт наш не видихнеться і не примусить нас над ним змилуватись. А тим часом провадьмо справу судовим порядком, і Марія матиме нагороду за чесні свідчення. О, дивіться, Фабіан, маєте ще одну прояву. Входить пан Андреа. Пан Андреа.
От виклик. Почитайте, ручусь, тут є досить і оцту, і перцю, і перцю. Фабіан. Такий він гострий, пан Андреа. Так, так, ручусь, читайте бо. Пан Тобіо. Давай мені, читає. Юначе, дарма хто ти такий, ти однаково підла людина. Фабіан ловко і сміливо. Пан Тобіо читає. Не дивуйся і не питай себе, чому я так тебе називаю, бо я не хочу сказати тобі причину. Фабіан: до діла сказано. Тут і суд не причепиться. Пан Тобіо читає далі. Ти приходиш до пані Олівії, і перед очима в мене вона поводиться з тобою ласкаво. Але брешеш, не з цієї причини я викликаю тебе. Фабіан дуже коротко і вельми безглуздо. Пан Тобіо читає. Я підстережу тебе, як ти йтимеш додому, і коли тобі пощастить мене вбити. Фабіан. Чудово! Пан Тобіо читає. То ти уб'єш мене, як мерзотник і падлюка. Фабіан. Ви весь час ухиляєтесь від ударів закону. Прекрасно. Пан Тобіо читає. Прощай, і хай помилує Господь одну з наших душ. Він може помилувати мою душу, але я сподіваюся на краще, тому бережися, твій друг, зважаючи на те, як ти мене зустрінеш, або твій заклятий ворог Андреа Тряс, коли цей лист не зрушить його з місця, то цього не зможуть зробити і ноги його. Я віддам йому листа. Марія, у вас є саме нагорода, нагода. Він розмовляє з моєю пані і незабаром піде. Пан Тобіо, іди, пане Андреа, чи ти на нього засадом. Скоро побачиш його, вихопи шпагу і закидай його найстрашнішою лайкою. Буває ж не раз, що жахливі прокльони, промовлені голосно і брутально, яскравіше виявляють мужність, ніж коли б людина доводила її ділом. Гайда, пан Андреа. Ну, що, що, а лаятись я зумію, виходить. Пан Тобіо, листа я не віддам, бо поведінка того юнака свідчить, що він розумний і добре вихований. Цього доказом є його посередництво між паном його і моєю небогою. Отож цей напрочуд безглуздий лист не злякає юнака. Він зрозуміє, що написав його йолоп, але я передам виклик на словах, наговорю хлопцеві про мужність Тряса і запевню молодь, бо така довірлива, що Андреа страшенно лютий, спритний, завзятий, гнівливий. Це так налякає обох, що вони вб'ють один одного поглядами, як василіски. Фабіан, он він іде з вашою небогою. Залиште їх, поки він попрощається, а тоді вперед.
Пан Тобіо. Я ж тим часом вигадаю найстрашніші слова для виклику. Пан Тобіо, Фабіан і Марія виходять. Входить Олівія та Віола. Олівія. Сказала все я серцю кам'яному, піддавши небезпеці власну честь. Щось у душі засуджує мій вчинок, та він такий нестримний і свавільний, що з осуду цього лише сміється. Віола. Як ваше серце пристрасть паленить, так паленить вона й мого пана. Олівія. Ось маєте дарунок, мій портрет. Не бійтесь, він німий, вас не образить, благаю вас, приходьте завтра знову. Яке мені прохання волить ваше на честь свою тавра не кладучи. Віола. Прошу одного, полюбіть мого велителя. Олівія. Як можу я йому віддати те, що тільки вам належить? Віола. О, я зумію виправдати вас. Олівія. Гаразд, приходь, лише тебе я бачить мушу. Лукавий довести до пекла можеш душу. Виходить. Входять пан Тобіо і Фабіан. Пан Тобіо. Привіт тобі, кавалере. Віола. І вам привіт, пане. Пан Тобіо. Хоч би яка була при тобі зброя, борися за неї. Я не знаю, чим саме ти його образив, але твій супротивник, повний злості, кровожерний, як мисливець, жде тебе в кінці саду. Приготуйся, не гаючись, бо супротивник твій спритний, умілий і смертоносний. Віола. Ви помиляєтесь, пане. Я певен, що ні з ким не сварився. Я не пригадую, щоб завдав кому-небудь образу. Пан Тобіо. Ви переконаєтеся протилежнім, запевняю вас. Отож, коли вам хоч трошки дороге життя, будьте обережні. На боці вашого супротивника все, що може дати людині молодість, сила, спритність і лють. Віола. Прошу вас, скажіть, хто він? Пан Тобіо. Він рицар, висвячений дотиком непощербленої рапіри. Але це сущий диявол у поєдинках. Він тричі вже розлучив душу з тілом, і гнів його під цю хвилину такий нестримний, що вгамувати його можуть тільки смерть і могила. Такий уже він удався. Або все взять, або все програть. Віола. Я вернусь до палацу і попрошу графиню дати мені супровід. Я не забіяка. Чував я, що є люди, які навмисно викликають інших на сварку, щоб довести свою хоробрість. Мабуть, цей чоловік саме з таких. Пан Тобіо. Ні, пане, його обурення випливає з неабиякої образи, тому йдіть і воліть його волю. До палацу ви не вернетесь, не ставши на бій зо мною, а це так само небезпечно, як і з ним. Отже, вперед, або вихоплюйте зараз же шпагу, бо ви ж повинні битись, або відмовитесь навіки від права носити зброю.
Це і нечемно, і дивно. Будьте ласкаві, довідатись у цього лицаря, чим я образив його. Коли це й справді так сталося, то воно без намислу, а просто через неуважність. Пан Тобіо: гаразд. Пане Фабіане, зостанься з цим кавалером, доки я вернусь. Виходить Віола. Ви, мось, пане, знаєте, в чому тут річ? Фабіан: я знаю, що той рицар дуже лихий на вас, до поєдинку на життя чи смерть, а більше нічого мені не відомо. Віола: скажіть, будьте ласкаві, що воно за людина? Фабіан: так, зверху нічого особливого, але ви дістанете докази його мужності. По правді, це найспритніший, найкровожерніший, найстрашніший супротивник усієї Іллірії. Бажаєте піти йому назустріч? Я спробую помирити вас, якщо зумію. Віола: я буду вельми вдячна вам за це. Я волів би мати діло зі священником швидше, ніж з рицарем. Мені байдуже, чи називатимуть мене мужнім. Виходить. Ходить пан Тобіо, пан Андреа. Пан Тобіо: ну, друже мій, це сам чорт. Я ще не бачив такого рубаки. Я пробував із ним битися на рапірах, у піхвах, але він робить випади так блискавично, що не можна ухилитися. А коли він одіб'є удар, то сам разить так несхибно, як нога ваша торкається землі. Кажуть, він був майстром фехтування у султана. Пан Андреа: а чорт, я не хочу з ним битися. Пан Тобіо: та тепер його вже не вгамуєш. Фабіан на силу стримає його там. Пан Андреа: прокляття, коли б я знав, що він такий сміливий, такий митець до фехтування, то скоріше диявол узяв би його, аніж би я викликав. Умов його облишити цю справу, я дам йому коня мого сірого Капулета. Пан Тобіо: я запропоную йому це. Стій тут та бадьорись, друже. Все кінчиться без погибелі душі. Вбік. Ну, я на твоїм коні. Я буду їздити верхи не гірше, як їжджу на тобі. Ходить Фабіан і Віола до Фабіана. Він дає свого коня, щоб примирити справу. Я переконав його, що цей юнак сам диявол, Фабіан. А цей страшенно високої думки про Андреа зблід і труситься, ніби за ним женеться ведмідь. Пан Тобіо до Віоли. Нема рятунку, пане. Він хоче битися з вами, бо заприсягся в цьому. Він передумав щодо сварки і гадає, що про це не варто й говорити. Отже, шпагу наголо, щоб дати йому змогу виконати присягу. Він запевняє, що не поранить вас. Віола вбік. Спаси мене, Господи, ще хвилина, і я сказала б їм, чого бракує мені, щоб бути чоловіком. Фабіан: відступайте, коли побачите, що він розлютився.
Пан Тобіо. Ну, пане Андреа, рятунку нема. Цей кавалер хоче заради честі битися з тобою. Поєдинку не минути, але він обіцяв мені, як рицар і вояк, що не поранить тебе. Ну, починай. Пан Андреа, дай Боже, щоб він додержав слово. Вихоплює шпагу. Віола запевняє, це проти моєї волі. Вихоплює шпагу. Входить Антоніо. Антоніо. Сховайте шпаги. Коли цей юнак образив вас, беру вину на себе. Коли образник ви, за нього буду я битися. Пан Тобіо. Ви, пане? Хто ж ви є? Антоніо вихоплює шпагу. Я той, хто більше задля дружби зробить, ніж говорити хоче він про це. Пан Тобіо, коли ви самі рветесь до бою, то я до ваших послуг. Вихоплює шпагу. Фабіан, любий Тобіо, стривайте, он ідуть стражники. Пан Тобіо до Антоніо, ми ще поговоримо з вами. Віола до пана Андреа. Прошу вас, пане, кладіть вашу шпагу в піхви, коли ви згодні. Пан Андреа, їй же Богу згоден. А щодо того, що я вам обіцяв, то я додержу слова. Він добре виїжджений і має легку ходу. Ходять стражники. Перший стражник. Ось той чоловік, виконуй свій обов'язок. Другий стражник. Антоніо, я арештую тебе з наказу герцога Орсіно. Антоніо. Ви помилились, пане. Перший стражник. Ні, пане. Добре вас я упізнав, хоч ви тепер і не в моряцькій шапці. Беріть його, він знає, що я знаю. Антоніо, корюсь до Віоли, це через те, що вас шукав я. Моя вина, то я і відповім. Та що б могли зробити ви тепер, як мушу я свій гаманець забрати? Про це страшніше здумати мені, аніж про те, що стерпіти я маю. Та не смутіться. Другий стражник. Годі вже. Ходімо, Антоніо. Частину грошей поверніть мені, прошу вас. Віола, гроші? Я не розумію. За співчуття, що ви мені явили, та ще й тому, що ви в тяжкій біді. Ладен я з вами, пане, поділитись, і з небагатого майна свого я половину грошей вам віддам. Ось маєте, Антоніо, ви хочете зректися? Невже того, що я зробив для вас, іще не досить вам? Не спокушайте мене в хвилину горя, щоб не став я вам недостойно дорікати всім, що доброго вчинив для вас я, пане. Віола, на жаль, я тих не пам'ятаю вчинків, я вас ні з мови, ні з лиця не знаю. Невдячність я ненавиджу і сам, гірш, як брехню, пияцтво і розпусту, Як всі мерзоти, що своїм диханням отруюють гріховну нашу кров. Антоніо. О, небеса! Другий стражник. Ходімо, пане, прошу. Антоніо, стривай. Два слова тільки я скажу. Колись цього я вирвав юнака із кігтів смерті, доглядав, беріг, клонився перед ним і перед його образом прекрасним, в нім щиру душу мріючи знайти. Перший стражник. Що нам до цього? Прошу вас, ходімо, Антоніо, і божество моє, мерзенний ідол. Ти, Себастьяне, оганьбив себе. Ти гарний зовні, а в душі потвора, бо найпотворніше на світі зло, а доброчесність от краса найвища. Прекрасне зло, шкатула це порожня, яку диявол сам розмалював. Перший стражник. Він божеволіє. Веди його. Ходім, ходімо, пане. Антоніо, я готовий. Виходить із стражниками. Віола, мені здається, що слова його родили пристрасть, у яку він вірить. О, серце, як би я хотіла віру мати, щоб він мене вважав за дорогого брата. Пан Тобіо. Андреа й Фабіане, нумо до корчми. Там, може, віршик який складемо ми. Віола, так, Себастьяном він мене назвав. Я знаю, брату, я подоба повна, якраз таким мій брат коханий був, носив таку точнісіньку одежу, взяла взірець я з нього. О, коли б це правдою було, то бурі чорні хвилі сміхалися б мені, як давні друзі милі. Виходить пан Тобіо. Безчесний, нікчемний хлопчисько, полохливіший від зайця. Його безчесність видно з того, що він покинув свого друга в біді і зрікся його. А щодо полохливості, то спитаю Фабіана. Фабіан боягуз, смиренний і побожний боягуз. Пан Андреа. А, чорт, я дожену і відлупцюю його. Пан Тобіо. А, так, так, відлупцюй його, але не виймай шпаги. Пан Андреа. Ще б таки не відлупцювати. Виходить Фабіан. Ходімо, глянемо, що то буде. Пан Тобіо. Б'юся об заклад, що на що хочеш, що нічого з цього не вийде. Виходять.